Привіт, друзі! Ох же ж я радий вас сьогодні вітати знову.
Доброго вечора, друзі! Добрячок, от ти мені розкажи, так цікаво мені вже. З якого віку потрібно вчитися ввічливості нам всім з телеглядачами і мені?
Мишко, а чому ти про це запитуєш?
Ну, розумієш, я сьогодні в школі зауваження зробила малим більченятам, що вони не вітаються, а вони мені й кажуть, ми ще малі, коли підростемо, тоді станемо ввічливими.
Оце так маєш. В школі вчитися не малі, а як вітатися, то малі.
Я про те саме й подумала, але думаю, ну дай в Добрячка перепитаю, бо може я щось не розумію.
Якщо така справа, то я хотів би тобі та і нашим маленьким друзям розповісти історію про хлопчика, якому оця ввічливість допомогла у житті.
Розкажи, розкажи, а я піду завтра в школу і все тим більченятам перекажу.
Ну то слухай уважно. Владику пощастило навчитися бути вічливим іще зовсім-зовсім маленьким. Як тільки він почав розмовляти, мама стала його вчити говорити «Будь ласка, спасибі, вибачте, ласкаво просимо». Ну і ще багато інших слів, що приносять радість оточуючим.
І не тільки оточуючим, а ще й самому собі приємно.
А як же ж, а як же ж? І ось одного разу, коли Владику ще не було і п'яти років, а він з мамою їхав в автобусі, коли він йшов попереду мами по проходу автобусу і шукав поглядом вільне місце, е, автобус якось різко рушив, і хлопчик спіткнувся і став на ногу якомусь чоловікові.
Ой, він хоч не насварився на Владика.
Е, ні, не насварився, але з незадоволеним виглядом тільки прибрав ногу. Але коли почув «Вибачте, будь ласка, пане, я випадково, я не зробив вам боляче», то цей чоловік широко посміхнувся.
Ну, звісно, я думаю, кожному приємно було б почути такі вибачення.
Так, тому і посміхнувся не тільки він, а й пасажири, які стояли поряд. Людям було дуже-дуже приємно бачити такого ввічливого хлопчика. Чоловік посадив Владика собі на коліна і почав розпитувати його, а як тебе звуть, а скільки тобі років, і коли у тебе день народження, навіть запитав, де він живе. Владик все розповів, і той чоловік не міг стримати захвату. «Який у вас чудовий хлопчина», – сказав він мамі.
Як це приємно, Добрячок.
Звісно, Мишко, і ти знаєш, минуло кілька місяців, і Владику виповнилося п'ять років.
І до свого превеликого подиву, в день народження він отримав зовсім неочікуваний подарунок. Всередині пакету була записка «Від твого друга з автобусу».
Подарунок від друга? Оце так так. Деякі люди навіть і не звернули б уваги на ввічливість хлопчика.
І уяви собі, Мишко, що Владик отримував після цього подарунки на кожен свій день народження. І коли йому виповнилося вісімнадцять років, теж. А коли Владик закінчив середню школу, він отримав в подарунок фотоапарат, вартість якого була вісімсот гривень, із тією ж знайомою запискою «Від твого друга з автобусу».
Який же він, напевно, був вдячний своєму другу з автобусу.
Так, але на подарунках і листах прикріплених не було написано ні імені, ні адреси. Тому хлопчик не міг дати відповідь з вдячністю.
Як шкода, а він дізнається коли-небудь, хто цей чоловік? Чи історія на цьому закінчується, Добрячок?
Ні, Мишко, не закінчується. Саме цікаве іще попереду. Незабаром настала зима, яка видалася дуже і дуже холодною. Запаси вугілля у батьків Владика закінчилися, і Влад намагався купити іще десь вугілля, але куди б він не звертався, йому говорили: на жаль, у нас закінчилося вугілля, потрібно зачекати принаймні хоча б один тиждень.
Як це зачекати тиждень? За тиждень без опалення можна взагалі замерзнути і захворіти.
Влад теж був дуже і дуже стурбований. У будинку було страшенно холодно, а вугілля було ніде взяти. Батьки мерзли, і тоді Влад вирішив позвонити у вугільну компанію. «Ми замерзаємо», – сказав він. «Чи не можете ви надіслати нам вугілля?» Але у відповідь почув ті самі слова. «На жаль, ми нічим не можемо вам допомогти». Але Влад почав іще дуже й дуже просити. «Я був би вам дуже вдячний, якби ви змогли нам допомогти раніше. Мене звуть Коваль Влад», і назвав їм свою адресу.
Невже навіть вугільна компанія нічим не зможе їм допомогти?
У відповідь він почув: «Я подивлюся, чим зможу вам допомогти». І Влад, навіть не сподіваючись ні на що, поклав слухавку. Через годину до їхнього будинку під'їхав «Мерседес». І коли шофер вийшов і витягнув з багажника шість мішків вугілля, здивування Владу не було меж. «Це нам?» – запитав він. «Так», – відповів шофер, – «і безкоштовно». «О, я дякую вам!» – вигукнув Влад. «Спасибі, величезне спасибі! Але хто це все надіслав?»
А я здогадуюсь, Добрячок.
А от Влад не здогадувався, але коли він знайшов в одному з мішків записку, то все стало зрозуміло.
Що, що йому стало зрозуміло?
В записці він прочитав: «Від твого друга з автобусу». Той чоловік з автобуса був директором вугільної компанії.
Як чудово! І все це було результатом того, що маленький хлопчик був вічливий багато років тому.
Так, Мишко. І тому я хотів би побажати нашим маленьким телеглядачам, щоб вони завжди були ввічливими.
І починали вчитись вічливості з самого маличку. А я завтра, добрячок, піду до тих більченят і буду їх ввічливості також вчити.
Але це, Мишко, буде завтра. А сьогодні нам пора готуватися до сну, любі телеглядачі.
На добраніч, дітки!
Нехай добрий Господь вас береже.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.